Самое элементарное, что чистить дымоходы нужно, что возле на полу как минимум лежит металлический лист.
Ну да, конечно, это металлический лист, да.
Микрофон, блин.
Хорошо будет.
Там основные правила, которые мы
До свидания.
На 15% зросла кількість е, пожеж даного питання. Це несвоєчасне обслуговування пічного опалення, це в зв'язку з тим, що не проводиться очищення димоходів. Лишній раз наголосимо, дамо вам таку листівку, де написано обігрівайтесь безпечно. Надію, що у вас такого не станеться, але якщо, якщо що, то вже знаєте, що телефонувати 101.
Будемо надіятися.
В Святошинському районі на території приватного сектора було проведено рейд з профілактики причин е, порушення правил пічного опалення, порушення правил експлуатації електрообладнання, необережне поводження з вогнем. В ході рейду проведено бесіди з мешканцями ж- дач, дач та приватних будинків.